Інформаційні підсумки п'ятниці 5 серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Дитячий блокпост. В одному з мікрорайонів міста юні волонтери зупиняють автівки і просять водіїв допомогти армії. Не в смітник, а на переробку. У Хмельницькому з непотрібних книг російських авторів вироблятимуть крафтовий папір. В об'єктиві війна. В музеї студії фотомистецтва відкрили виставку світлин конкурсу репортерської фотографії. У басейні СКЦ «Плоскирів» стартувала акція «Подбаймо про здоров'я разом». Діти можуть безкоштовно пройти обстеження у лікарів, зокрема перевірити зір, поставу та визначити індекс маси тіла. Акцію влаштовують разом із фахівцями одного з місцевих медичних центрів. Вона триватиме упродовж серпня. Детальніше Ірина Муляр.
Як тебе звати? Любомир. Скільки тобі років? 8. Щось тебе турбує? Ні, нічого не турбує.
Акцію «Подбаймо про здоров'я разом» влаштували для наймолодших відвідувачів басейну спортивно-культурного центру «Плоскирів». У її рамках діти проходять безкоштовно медичне обстеження у фахівців одного із медичних центрів міста.
Огляди проходять у вигляді профілактичних вимірювань зросту, визначення ваги, визначення індексу маси тіла. В залежності від віку, якщо вік дитини дозволяє, проводиться проба Руф'є, визначається індекс маси тіла, визначається гострота зору і в залежності від того, які є скарги чи які визначаються порушення, направляється, скеровуються рекомендації, даються мамі до спеціалістів.
Ідея виникла напередодні якраз початку навчального року. Всі ми сподіваємося, що він все ж таки почнеться в такому нормальному робочому режимі. І зазвичай якраз серпень і батьки присвячують тому, що вони входять до лікарів, так, та оглядають дітки спеціалістами оглядаються. І для того, щоб полегшити цю можливість, адже, як відомо, що <laughs> в серпні місяці дуже тяжко попасти до сімейних лікарів, так, та до вузькопрофільних спеціалістів, ми вирішили зробити таку акцію, таку соціальну.
Такі огляди допомагають запобігти захворюванням або ж вчасно їх виявити.
Зважаючи на ту ситуацію, на ті чинники, в якому світі живуть зараз наші діти, а наші діти в основному вони живуть в віртуальному світі. Тому перевірка зору це є обов'язково, тим більше, що за місяць вже буде починатися новий навчальний рік. І також, коли дитина мало рухається, в неї можуть формуватися різні проблеми з опорно-руховим апаратом.
Перевірив стан власного здоров'я і восьмирічний Любомир.
Рост, вагу і
Перевіряли.
Сказали менше сидіти з гаджета.
Відвідати фахівців можна щовівторка та щочетверга з 14 до 17 години. Триватиме акція протягом серпня. Прийматимуть дітей віком до 18 років.
Здійснюється попередній запис для того, щоб не було скупчення людей. І на кожну дитину виділяється по 15 хвилин.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Майже 2000 гривень за 3 дні зібрали юні хмельницькі волонтери. В одному з мікрорайонів міста вони облаштували блокпост, зупиняють всі автомобілі, які їдуть вулицею. Не лише цікавляться, куди прямує водій і чи справжній він українець, а й просять фінансової допомоги для армії. Олександра Семенюк з подробицями.
Збір коштів для ЗСУ.
Зупиняють автівки, цікавляться, куди водій прямує і чи справді він українець. А ще збирають гроші на потреби армії. Ініціатором створення блокпоста в одному з мікрорайонів міста став 9-річний Дмитро Тищенко. Разом із друзями-однодумцями вирішив зупиняти увесь транспорт, що проїжджає їхньою вулицею.
Я як дивлюся відео, то в мене появляється таке відео, що діти роблять блокпости. В мене така сама виникла ідея зробити блокпост друзям, допомогти ЗСУ зібрати кошти. Вони відреагували: добре, давай підемо збирати кошти.
Щодня діти стоять на позиціях від ранку і до самого вечора. На обід йдуть по черзі. Одночасно на чергуванні близько 7 юних добровольців.
Раніше ми катались на велосипедах, на самокатах, на горці грали акулу, доганялки, теніс, футбол, баскетбол, бадмінтон. А тут ми побачили в інші, що так роблять, і ми теж захотіли.
Батьки підтримують дітей і пишаються ними.
Вони зранку прокидаються і в них вже робота. Ми біжимо на блокпост збирати кошти для ЗСУ. І на телефон не мають часу цілий день. І от це їх настільки якось захопило, настільки от вони зрозуміли, що хоч нехай невеличка частинка, але все рівно допомоги піде для оборони нашої країни.
За 3 дні дітям вдалося зібрати майже 2000 гривень. Вони зізнаються, витратити кошти на свої потреби навіть і не думали.
Ми збираємо на армію і ми собі не будемо тратити. Це для Збройних сил України. Цими грошима ми хочемо їм допомогти. Вони роблять і захищають нас, щоб ці росіяни не попали до нас на територію.
Аби передати гроші військовим, діти разом із батьками звернулись до волонтерів Поділля.
Ми працюємо з 2015 року, 2015 року, такого не було. Діти не долучалися саме в такій формі, да, взагалі, тобто це були малюнки, Це була якась домашня випічка, а так, щоб конкретно допомога Збройним силам і матеріально, то це в перший раз. Діти таким чином хочуть наблизити нашу перемогу над ворогом.
Волонтери розповідають, ці кошти витратять на купівлю нових автівок для військових, а діти тим часом продовжать свою роботу на блокпості. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Не в смітник, а на переробку. У Хмельницькому містянам пропонують дерусифікувати домашні бібліотеки. З книг, написаних російськими авторами, виготовлять крафтові листівки. Збір непотрібних видань триває до 14 серпня. Як долучитися до цієї справи, розповість Аліна Косарова.
Здають на макулатуру або викидають до смітника. Так українці найчастіше прощаються з непотрібними книгами російських авторів. Проте у Хмельницькому вирішили зробити інакше. З таких видань виготовлятимуть крафтовий папір.
Зараз багато людей захочуть звільняти свої бібліотеки від російських радянських книг, які їм не потрібні, які не хочуть вони бачити на своїх полицях і не відчувають ніяких сентиментів до цих книг. Книги ці, звичайно, мають бути не ті, які вам дуже подобаються, які ви любите, можливо, якісь пам'ятні.
Якщо такі книги є у домашній бібліотеці, то їх можна принести у Гончаренко-центр, де в подальшому вони точно принесуть користь.
Дітки і дорослі можуть прийти в центр, зняти свій стрес, трошки порвати книги, можна це робити тут. Ми, звичайно, привчаємо дітей, що це тільки тут і тільки ці книги можна рвати. Вдома цього робити не дозволяємо. Ми переробимо їх в крафтовий папір, зробимо листівки. А листівки будуть не прості, не лише просто з бумаги, ми додамо насіння.
Тож від такої подарованої листівки можна не лише отримати приємні емоції, а й виростити з неї квіти чи трави. Усі виручені з продажу кошти спрямують на допомогу армії.
Коментарі зазвичай ми отримуємо такі, люди кажуть, слава Богу, можна кудись ці книги віддати, що не потрібно їх викидати, бо ми всі привчені книгу поважати, любити, берегти. А тут вони розуміють, що це не піде на смітник, що принесе якусь радість і користь.
Акція «Дерусифікуй свою бібліотеку» стартувала 1 серпня. Вже вдалося зібрати кілька десятків книг. Якщо у вас назбиралось надто багато російської літератури, працівники центру допоможуть забрати її автівкою. Триватиме збір до 14 серпня. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.
Роботи фотографів з 25 країн світу показали у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Це світлини учасників 8-го міжнародного конкурсу репортерської фотографії Life Press Photo 2022. Всього до експозиції музею увійшли 53 роботи. Відвідати виставку можна до кінця серпня. Деталі у наступному сюжеті.
Гарячі новини закарбовані у знімках. У Хмельницькому показали роботи учасників конкурсу репортерської фотографії. Стіни музею студії фотомистецтва прикрасили 53 світлини.
Це міжнародна виставка. Цьогоріч в ній взяло участь 102 учасника з 25 країн світу. Конкурс проводиться у різних темах і є дві категорії робіт. Це нагороджують за серію робіт і за індивідуальну роботу.
Міжнародний конкурс Live Press Photo відбувається восьмий рік поспіль. Учасники презентували фото у різних номінаціях. Цьогоріч головною стала «Світ проти війни в Україні».
Це не всі роботи, які навіть не всі були нагороджені, тому як наша виставкова зала не може вмістити той об'єм робіт, які були подані саме на конкурс, але ми вибрали найцікавіші, на нашу думку, які відображають саме зміст репортерської фотографії.
У цьогорічному конкурсі взяли участь і ті фото, які автори не надсилали членам журі.
Особливість цього конкурсу також, що у конкурсі взяли участь світлини українця Дмитра Козацького з Азовсталі, очі Азовсталі, що називають. І в журі конкурсу ми присудили йому спеціальну нагороду та золоту медаль конкурсу Лайф-Пресфото. Він свої світлини надіслав перед виходом в полон у вільний доступ, вони потрапили, і ми розглянули журі і присудили йому цю відзнаку.
А гран-прі та золоту відзнаку отримав іспанський автор за фото, яке теж стосується війни в Україні. На світлині зображений український військовий біля розбомбленого літака «Мрія».
Вони знакові роботи, їх треба показувати зараз по всьому світу, бо вони з самого серця того жахливого, самого того жахливого стану, що зробили рашисти.
Окрім того, на виставці представлені роботи авторів, які зазнімкували спортивні події, природу, повсякденне життя та мистецтво. Кращим автором конкурсу визнали львів'янку Галину Ткачук у різних номінаціях. Фотографиня отримала 16 дипломів та 6 нагород. Переглянути усі роботи фотовиставки можна у музеї студії фотомистецтва. Триватиме вона до кінця серпня. Аліна Косарова, Володимир Паламар. Новини міста.
На 36 секунд випередила конкурентку з Угорщини і стала чемпіонкою. Спортсменка з Хмельницького Анастасія Дежицька здобула перемогу на дистанції 11 кілометрів та 800 метрів на європейській першості з веслування на байдарках і каное з марафону. Збірну команду України представляли 16 людей, з них четверо з Хмельниччини. Якими були результати інших учасників, розповість Тетяна Самсонюк.
Квітами, кульками та фруктами зустрічали учасниць чемпіонату Європи Анастасію Дежицьку та Тетяну Зозулю. Імпровізовану фотозону на спортивній базі Хмельницького національного університету облаштували тутешні працівники. Уже кілька місяців на ній тренуються веслувальниці.
Коли я переїхала фінішну лінію, я була дуже щаслива. Я навіть спочатку не зрозуміла, що я заїхала перша.
І потім вже вийшла на берег і отак. Позвонили тренеру своєму.
Так, про перші хвилини свого чемпіонства говорить 16-річна Анастасія Дежицька. Дівчина веслувала у каное-одиночці, виступала серед юніорів на дистанції 11 кілометрів та 800 метрів. На 36 секунд змогла випередити конкурентку з Угорщини.
Хотіла, щоб наш український прапор майорів за кордоном і про наших українських спортсменів знали за кордоном.
Анастасія Дежицька також виступала у категорії жінки, на короткій дистанції стала п'ятою. Подруга Анастасії, 19-річна Тетяна Зозуля, також веслувала у каное-одиночці. Серед дорослих дистанцію в майже 15,5 кілометрів подужала за годину та майже 38 хвилин. І таким чином закрила першу п'ятірку.
Насправді хотілося б, напевно, виступити трішки краще, саме по часові, але я більше орієнтувалася, напевно, що на суперниць. Оскільки мої суперниці – це дуже досвідчені спортсмени. Наприклад, перше місце посіла теж українка Людмила Бабак, вона є вже семиразовою чемпіонкою Європи. Вони зробили з цього чемпіонату щось типу фестивалю, і було дуже багато глядачів, дуже багато саме місцевих жителів прийшло просто подивитися на ці змагання, і вони справді дивилися, вболівали, підтримували, хлопали спортсменам.
Для обидвох вихованок ДЮСШ номер 3 виступ на чемпіонаті Європи став дебютним.
Результат приємно здивував, це були емоції дуже сильні. Був на роботі, я не міг дивитися пряму трансляцію, я від старт на телефоні, там пару хвилин пройшло на телефоні, як іде, як дистанція, далеко суперник, недалеко, як перебіжка. І це все, от ця час години спортсмен нервує на дистанції, а тренера нервують на березі.
Вихованець Наталії Жиляєвої Артем Мельник у каное-одиночці серед молоді на дистанції 22,5 кілометри став п'ятим. Хмельничанин Дмитро Янчук, призер Олімпійських ігор 2016, представляв на європейській першості Полтаву. Посів теж п'яту сходинку у турнірній таблиці. До речі, саме Дмитро практичними порадами допомагав нашим спортсменам за кордоном. Чемпіонат Європи з веслування на байдарках і каное з марафону проходив у Данії. У командному заліку збірна України посіла п'яте місце.
На цьому ставимо крапку. Дякуємо вам за довіру. Разом ми непереможні. Слава Україні!